Літо буяння трав і квітів. На Івана Купала здавна плели вінки та уквітчували оселі польовими травами. Свої мальованки, уквітчені візерунками, представляє криворізька мисткиня Віра Ірифа. На них не просто квіти, а символи часу, який нині переживають усі українці.
Я сьогодні хочу намалювати квітку мак. Мак – це символ якихось перемін, символ якоїсь надії такої. Знаєте, от люди, коли заплітали маки собі в віночок, вони мали надію на краще, на якісь переміни. Якщо не хвата-, не вистачало в житті перемін, то плітали мак. От я сьогодні покажу, як малюється мак. Я хочу, щоб він не просто червоний був, а він має дуже багато відтінків. Тому основний колір я візьму е, рожевий, а на кінчик червоний. Ставлю свій перехідний мазочок, розплющую пензля і веду так, як мені хочеться. Доповнюю фарбу.
У композиції Віри кілька кольорів, різні мазки, мак має серединку і п'ять пелюсток. Віра Єрифа розповідає, на Івана Купала використовували будь-які квіти і трави для плетення вінків та оздоблення осель. Їхня палітра, як і в Петриківці, безмежна і навіть може бути фантазійна.
Дуже подобається роботу робити, яка робиться швидко, бистро, і вона тоді живою виходить. А коли ти над роботою сидиш досить довго, то вона якась трохи замучена. Петриківський розпис – це е, квіти. І е, всі композиції складені з квітів, з листочків, з завиточків. А Івана Купала – це також квіти, це рослини. Е, рослини, в які ми вкладаємо різні м, значення. Так? Якщо ми беремо квітку ромашку, то ми її, вплітаючи в віночок, е, думаємо про ніжність, про доброту, про чистоту якусь, да, цієї людини бути такою. М, Якщо ми, наприклад, е, там, любисток також траву вплітають, да? Я бачила цей любисток, я також з села, е, то любисток вплітали для того, щоб ем, приворожити, причаклувати, не знаю, приворожити, да, людину.
Здавна вважали, що на Івана Купала природа наповнюється чудодійними та цілющими властивостями, тому більшість звичаїв пов'язані з вогнем, водою і травами. І якщо шукати квітку папороті наважиться в цю ніч не кожен, то сплести вінок чи зобразити його з вірою краще може кожен. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.